Василь – власник фермерського господарства у Віньківцях. Чоловік пригадує, що все почалося раптово. Ніхто й не розумів, що сталося. Корови ревли, билися у конвульсіях і помирали в агонії.
Вони помирали досить складно, в конвульсіях. Це досить важко передати. Я до сьогоднішнього дня не можу відійти, якщо відверто сказати. У них піна з рота, судороги йдуть і крик самої тварини, що вона просто помирає. Є такі тварини, які помирали на протязі 10 годин.
Налякані фермери одразу викликали ветеринарів, але крапельниці знімали страшні симптоми максимум на пару годин. А далі страшні муки продовжувалися. Тварини масово гинули. За добу не стало сотні.
Поїздили по всіх районах ближніх, позабрали всі медикаменти. Введемо на якийсь період часу, тварина встає, стоїть, ходить. Пройшло 2-3 години, тварина знову впаде. І ми так всю ніч, це, без всякого сна, без нічого, все пропрацювали.
На ранок прийшов висновок експертів. Тварин отруїли фосфітом цинку. Ця отрута не виводиться з організму, для неї не існує антидоту. Небезпечної речовини немає у вільному продажу. З 2013 року вона заборонена в Україні. Раніше ж нею труїли гризунів.
І в 8 годині ранку нам прийшла експертиза, що в нас отруєння фосфідом цинку. Це ядовита речовина, якою колись знищили свойських тварин, гризунів і мишей. Воно було в всіх господарствах, хто займався вирощуванням пшениці і зернових. А на сьогодні вже з 13 року ця речовина в нас заборонена. Ну, але бачите, в якійсь мірі хтось це зробив навмисно для того, щоб знищити дане тваринство, дане господарство.
Фермери провели власне розслідування і знайшли отруту. Вона сірого кольору і має різкий специфічний запах. Тільки уявіть, хтось навмисно розсипав її по всьому периметру. Це просто щасливий збіг, що працівники не вантажили силос вручну, інакше жертви були б і серед людей.
І це сталася просто диверсія на нашу корма худоби. Підкинули яд, де офіційно доведено, що це досить рідкісний яд, який доступ до нього досить обмежений кількості людей. І разом з тим, що його досить багато, можете подивитися, воно було зроблено досить професійно по всьому периметру ями. От ті темні п'ятна, це спеціальний яд такий, спеціально було зроблено для того, щоб все стадо, всі 500 голів було знищено.
Фермер уже підрахував, що втратив приблизно 2 мільйони гривень. Пощастило, що не загинув ніхто з людей, але наслідки від небезпечної диверсії відчує все село.
На сьогоднішній день це надзвичайно великий удар по економіці району. Це падіння валового продукту. То є менша кількість і м'яса реалізованого, і менша кількість молока, і кількість верха, яка йде в районі на сьогоднішній день. Це удар по економіці, це, ну, я не знаю, як там як наслідок, можливо, і зменшення робочих місць.
На господарстві оголосили карантин, бо тварини продовжують гинути. Поки ми готували цей матеріал, у муках загинули ще дві корови.
Вона води не п'є, не їсть. От далі тварина вже така, що вже злягла, вона теж, ну, реакція в неї слабо послаблена. Признаки життя ще є, але не знаємо на цю ніч чи до цього вечора, як воно буде надалі буде.
Хто ж накоїв такого лиха? Убив понад сотню тварин і готовий був відправити на той світ людей. У поліції вже відкрили кримінальне провадження.
За фактом загибелі у одному з сіл Віньковецького району 101 особи великої рогатої худоби наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 251 Кримінального кодексу України. Це порушення ветеринарних правил. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу або ж обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років.
Але остаточні висновки будуть після всіх експертиз. За їхніми результатами через смертельну загрозу для людей справу можуть і перекваліфікувати. Тоді покарання буде суворішим.